На РТБ «Час новин» у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Перерізати кабелі теле- та інтернет-провайдерам пригрозили рівненські комунальники. Зробити це обіцяють, якщо ті не впорядкують свої мережі і не перенесуть їх з даху на технічний поверх будинку. Кажуть, через подібні порушення почастішали скарги від мешканців на перебої з електропостачанням та на підтоплення верхніх поверхів. Тему продовжить Іван Марчук.
Ось цей немалий отвір в стіні на дев'ятому поверсі знаходиться просто над електрощитком. Ця знахідка для дощової води – результат роботи підрядників одного із телеінтернет-провайдерів. Це тільки одне із порушень, що залишились після візиту до під'їзду кабельників. До того всього, каже Микола Тарасюк, начальник ЖКП «Західне», яке є балансоутримувачем будинку, підключились до електрощитка теж неправильно.
Бо коли відгорає тут ноль і замикає той ноль тут, в щитку, то зразу во всіх квартирах іде 300. Немає значення, які, чи мій ноль, чи їхній. В квартирі 380 через автомат, а тоді сюди на ноль. Тобто, якщо десь тут коротке, відповідно, то має автомат спрацювати і далі
Не обов'язково автомат може в щитку стояти в них.
Отут має в мене бути авто. От.
Тут був автомат.
Ну, ви хочете сказати, що ми його зняли? Ви нас хочете в чомусь обвинуватити?
Комунальники додають, некваліфікована робота із грубими порушеннями правил експлуатації житлових будинків сильно шкодить не тільки стінам, а й покрівлі. Крім того, наголошують, перебувати на даху стороннім особам заборонено.
Але потрапити на дах будинку без дозволу представникам провайдера виявляється зовсім не проблематично. Вони не гребують спиляти замок або ж петлю на вхідних дверях.
Часто, кажуть комунальники, роботи по монтажу ведуться влітку.
Коли температура повітря у нас досягає там 25-30 градусів, то фактично температура на самій покрівлі вже буде порядка 40-45 градусів вже. І ходити по такій покрівлі не то, що не бажано, категорично заборонено вже. Люди виходять на покрівлю, прокладаються всі мережі з інструментом, з обладнанням, з драбинами. Пройшлись, десь є перехід покрівлі вже, десь попав камінь, наступив, утворився отвір, пошкодили по покрівлі вже.
Представники одного з інтернет-провайдерів, які відгукнулись на запрошення комунальників, пояснюють, вони усе робили правильно, втім на камеру сказати про це не хочуть.
Зачем обострять ситуацию?
Але має бути так, як прописано в правилах, наголошує начальник ЖКП «Західне». Усі мережі мають проходити через технічний поверх без пошкодження покрівлі даху та отворів у стінах, через які до під'їзду затікає дощова вода. Для того, щоб усе виправити, провайдерам дали термін до кінця місяця.
В разі невиконання даних вимог зі сторони ЖКП Західного відповідно до провайдерів, ми будемо відключати змушені, тому що це люди, Покрівлі, де затікають квартири, люди пишуть скарги, жаліються відповідно. Ми несемо матеріальні збитки, а ви, провайдери, заробляєте кошти і не маленькі.
І якщо інтернет-провайдери схильні виправляти зауваження, кажуть комунальники, то найбільший оператор кабельного телебачення їх повністю ігнорує.
Ми неодноразово направляли листи і звернення до компанії «Воля». Справа по компанії «Воля» зараз розглядається в прокуратурі вже.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
З 10 вересня на державних телеканалах розпочинається офіційне оприлюднення передвиборчих програм кандидатів у народні депутати та партій, що беруть участь у виборах. Рівненська обласна держтелерадіокомпанія не виняток. Відтак її керівництво закликає усіх, хто йде у Верховну Раду, не зволікати та скористатися безкоштовним правом розповісти про свою програму. Триватиме оприлюднення до 14 жовтня.
Оприлюднювати свої передвиборчі програми за кошти державного бюджету кандидати та партії починають від сьогодні. Робитимуть вони це на обласній державній телерадіокомпанії, зокрема на телеканалі РТБ та радіостанціях «Край» і «Рівне ФМ». При цьому партії упродовж періоду передвиборчої агітації робитимуть це двічі – по 10 хвилин, а кандидати-мажоритарники разово, проте упродовж 20 хвилин. При цьому, запевняє керівництво облдержтелерадіокомпанії, право на оприлюднення буде забезпечене абсолютно для усіх 22 партій та 58 мажоритарників.
Я хотів би звернутися до учасників політичних перегонів з тим, що Рівненська обласна державна телерадіокомпанія надає абсолютно рівні можливості для усіх політичних сил і усіх кандидатів у народні депутати для можливості донести свою позицію до глядача чи слухача, до аудиторії. Ми свого часу оприлюднили згідно закону комерційні розцінки на політичну рекламу, і на сьогоднішній день я ще раз наголошую на тому, що ми готові сьогодні надати ефір абсолютно усім політичним силам для того, щоб всі мали рівний доступ до аудиторії.
Як наголосив генеральний директор Андрій Велесик, телерадіокомпанія зацікавлена, аби надати усім учасникам виборчого процесу рівні умови для оприлюднення своєї позиції і забезпечити можливість свідомого волевиявлення жителів краю. Відтак діятиме відкрито і прозоро, керуючись законом. Деякі труднощі виникають хіба через маловідомість окремих політичних партій.
Кандидати, які йдуть по мажоритарних округах, охоче відгукуються на наші звертання із проханням надати свої програми, і думаю, що з ними не виникне ніяких проблем. А от з партіями серйозна проблема вже виникає на перших порах, тому що з 22 партій багато яких ми не можемо представників взагалі знайти.
Хто вони, що вони.
Керівництво облдержтелерадіокомпанії закликає усіх, хто бере участь у виборах, обов'язково скористатись ефіром, який оплачує держава.
Вони можуть нам надати свій агітаційний передвиборний матеріал, записаний десь чи відзнятий десь. Це може бути як у формі інтерв'ю, бесіди, виступу, так і у формі фільму якого-небудь. Абсолютно немає ніякого значення. Якщо ж вони нам не надають ці аудіо-відеозаписи своїх програм, вони мають право прийти на прямий ефір і висловити свою позицію. Якщо ж вони не приходять на прямий ефір, ми маємо право використати цей час, відведений для них, на свій розсуд. Єдине, що маємо робити, це попереджувати 3 рази протягом цього часу.
У зв'язку з передвиборчою агітацією зміниться і сітка теле- та радіомовлення. Оприлюднювати свої програми кандидати та партії зможуть у вечірній час з 19:45 до 21:40. Конкретні відрізки можна побачити у програмі передач, у пресі та на сайті телерадіокомпанії. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Буде хліб, буде і пісня. Попри несприятливу погоду, хліборобам краю вдалося зібрати добрий врожай ранніх зернових. У декого врожайність досягла 60 центнерів з гектара, а загалом у засіках області змогли припасти понад 700 тисяч тонн зерна. Традиційним завершенням періоду жнив стало свято обжинків. Цьогоріч його приймав Острог. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Урочистий парад сільрад Острозького району став нововведенням свята, яке традиційно підсумовує перший етап жнив на Рівненщині. Цьогоріч фермери з усієї області зібралися саме в Острозі. 16 районів, 16 наметів.
Збір ранніх зернових у наметі Рівненського району святкують музикою та танцями. Хлібороби підсумовують, за врожайністю знову потрапили до чільної трійки загальнообласного рейтингу. Та й інших приводів для радощів чимало.
В зв'язку з тим, що посуха, хоч це не радість, звісно, на півдні і на сході, то і ціни в цьому році трошки нас вже більше радують.
Обабіч свої намети встановили фермери з навколишніх сіл. Тут і теля смажать, і напоями частують, і меду можна скуштувати. Ще жоден відвідувач не здогадався, для чого призначений цей пристрій, каже його власник Володимир Захарчук. Медогонка, що вичавлює мед із сот під дією відцентрової сили, дісталася йому як реліквія від батька.
Бджільництво на Україні, культурне бджільництво, культурне, вже десь 200 років примерно. І тоді, щоб викачати культурно мед з рамка, я так думаю, що це Прокопович Придумав медогонку. Перву, яка на Україні, в світі.
2012 рік не надто порадував погодою, зазначають хлібороби. Втім, попри усі прогнози, вдалося зібрати врожай на рівні минулого року.
Переможцями цьогорічних жнив стали фермерські господарства, навіть назву їх. Це, у першу чергу, Маленький Азов Гощанського району, Вілія Острозького району господарів, які зібрали понад 60 центнерів пшениці, біля 50 центнерів ячменю.
Найкращі аграрії краю отримали відзнаки від обласного керівництва. Посадовці кажуть, завдяки таким хліборобам на наших столах буде і хліб, і до хліба.
Зібрано ранні зернові, вони, на нашу думку, при всіх проблемах, які сьогодні існують, прекрасні. Понад 700 тисяч тонн ранніх зернових зібрано. Ще попереду багато роботи, але хотілося б вшанувати цих людей, які так впродовж року так тяжко працювали.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чорні телиці, насіннєва продукція, вироби з бурштину. Це і не лише представили рівняни на міжнародній виставці «Агро-2012», що протягом тижня тривала у Києві. Делегацію від Рівненщини очолив голова обласної адміністрації Василь Берташ. Прикрашали експозицію нашої області декоративні млин, віз та криниця. Розважали відвідувачів музики з Млинівського будинку дозвілля. Як розповів керівник рівненської виставки Сергій Семищук, головна мета поїздки до столиці – презентація Рівненщини як інвестиційно привабливого регіону. Міський голова Рівного Володимир Хомко зустрівся із заступником мера 200-тисячного ізраїльського міста Ашдод. Борис Бітерман завітав до нашого міста у рамках музичного проєкту «Музика без кордонів», організованого екс-керівником Рівненського театрального оркестру, а нині громадянином Ізраїлю, жителем Ашдода Зігмундом Киселевичем. Обговорили керівники міст перспективи насамперед культурної співпраці, хоча не виключають спільних проєктів і в інших галузях.
У нас уже наметились три проекта. Это один из проектов, это совместный проект со школой и нашими детьми, и который будут участвовать дети Польши и Латвии, и подключатся сейчас вот к ровненским детям еще и наши и ашдодские с Израиля дети, и делать этот совместный проект. Также ответный концерт, который прошел здесь, сделать теперь наш оркестр и в нашем зале, и артисты из Ровно, и за границей сделать ответный концерт «Музыка без границ». Мы хотим это превратить в традицию. Это второй проект. И третий проект: у нас проходят Дни культуры Израиля в Украине и Дни культуры Украины в Израиле.
Хор із Базеля. Другі вихідні поспіль у Рівному лунає спів міжнародного рівня. Вслід за грузинкою Ніно Катамадзе до нас завітав хор хлопчиків із швейцарського міста Базель. Твори у виконанні цього унікального колективу чули і наші журналісти.
Церковний колектив, який став естрадним та вважається одним з найкращих дитячих гуртів у світі. Мова йде про хор хлопчиків зі швейцарського міста Базель, що за свою 85-річну історію гастролював не лише європейськими містами, а й побував в Африці та Америці. Нині талановиті юні співаки зібрали аншлаг у Рівному. Хор виконав півтора десятки різнопланових композицій. Виконавців для базельського хору відбирають з 3-річного віку. Найактивніше хлопчаки виступають з 9 років, відколи у них закінчується період навчання, до 12, доки в них почне ламатися голос. До основного складу входить 2,5 десятки виконавців, хоча загалом у хорі їх утричі більше.
Ми репетируємо двічі на тиждень. Колектив виконує оперні частини, а також і акапельні твори. Загалом виступаємо в різноманітних стилях.
До Рівного хор приїхав в рамках західноукраїнського туру. Попереду у нього Львів та Острог.
Вони приїхали в гості до хору хлопчиків із міста Київ «Щедрик». Вони, я так розумію, «Щедрик» був в гостях в Швейцарії, ну якби це вже такий візит зворотній. Ну, а оскільки вони з'явилися у нас на теренах України, вони вирішили зробити невеличке турне.
Це не єдині гості з-за кордону, які виступлять у вересні в залі камерної та органної музики. Наприкінці місяця у Рівному відбудеться урочисте відкриття сезону за участю шведського гітариста Магнуса Андерсона та японського диригента Масатака Мацуо. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Швидше, вище, сильніше. У суботу Майдан Незалежності Рівного на кілька годин перетворився на майдан спорту. Там вихованці місцевих спортшкіл демонстрували свої вміння, хто у справжніх змаганнях, хто лише у показових виступах. За баталіями з дзюдо, стрітболу та настільного тенісу спостерігали батьки, тренери, а також небайдужі рівняни. Чи слід у найближчі роки очікувати спортивного прориву у місті, запитали ми у спортивних наставників у їхній професійний день. Кому свято, а кому запеклі баталії. У день спорту юні баскетболісти школи Олімпійського резерву змагаються за першість у турнірі зі стрітболу. Кажуть, перемога стане сьогодні їхнім найкращим подарунком.
Вони сьогодні тут провели вже олімпійський урок з баскетболу, і зараз вони розіграють чемпіона зі стрітболу.
За честь наймолодшої команди 11-річок бореться і Ілля Шеметов.
Звісно ж, виграли. А який рахунок? 3-0.
Це зараз хлопець задоволений і тішиться проміжним результатом своєї команди, до якого і він доклав свої сили. А 3 роки тому, коли лише починав займатися баскетболом, каже, руки опускались, бо нічого не виходило.
Коли я побачив настоящих гравців баскетболу, то мені дуже захотілося грати у баскетбол.
Дуже просто. Я почав старатися, і в мене почало все виходити.
Спортивними успіхами свого сина тішаться і його батьки.
Он на самом деле очень доволен, потому что когда у него есть выходные, как и у всех, в эти выходные он максимум проводит времени для того, чтобы тренироваться дальше.
Великі успіхи відомих спортсменів не лише дають поштовх напруженіше працювати тим, хто тільки прийшов у спорт, каже спортивне керівництво міста, але й фактично приводять у секції тих, хто навіть не планував брати до рук ракетку чи спускатись у басейн.
Успішно виступала в нас Хлістунова, і на слідуючий день в школах плавання було перевершено дітей, щоб ходити на секцію плавання. Коли успішно виступає наша збірна з футболу, також йдуть дітки на футбол.
У нас нема такої проблеми, як набір учнів. Навпаки, у нас дуже і дуже багато прихильників здорового образу життя. І зараз вже більшість батьків розуміють, що чим більше дитина зайнята, тим краще і для батьків, для дитини.
А більший наплив охочих дає змогу знайти серед молоді майбутніх володарів найвищих нагород.
Вже більш жорсткий відбір йде. Тобто більше талановитих людей відбирається і є показники від цього.
Поки майбутня гордість підростає, спортивне керівництво міста згадує тих, хто вже не раз випробував перемогу на смак. Кажуть, олімпійські здобутки легкоатлетки Ольги Земляк та стрільця Олега Омельчука також надихатимуть малих хоча б для початку просто переступити поріг спортшколи. Втім, для найвищих досягнень одних бажання і невтомної праці хлопців та дівчат замало. Спорт у Рівному нині потребує більшого вкладення грошей та покращення бази. Нині спортсмени в очікуванні реконструкції стадіону «Авангард». Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Знову бронза. Рівнянка Ярина Матло у передостанній день Паралімпіади здобула бронзову медаль. Цього результату наша слабозора плавчиня досягла на дистанції 100 метрів брасом. Таким чином Ярина повторила своє пекінське досягнення чотирирічної давнини. В останній день Паралімпіади срібло отримав ще один рівнянин – футбольний воротар Ігор Косенко. Щоправда, на відміну від Ярини, це навряд чи викликало у нашого земляка велику радість. Адже у фіналі українська збірна програла росіянам. Таким чином, до двох золотих медалей в Афінах та Пекіні Ігор додав ще й срібло Лондона. Загалом в активі рівненських паралімпійців 6 медалей, також 2 золота та 2 бронзи у наших слабозорих дзюдоїстів. РТБ РВ.UA, незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.